Всім добрий день. І сьогодні по коментарям я зроблю зелений борщ. Ну, у мене на Рівненщині його називають щавльовий борщ. Що ж, для початку нам треба зварити яйця. Ставимо чайник. Заливаємо сюди гарячу воду. Ставимо, хай ще вода в каструлі нагріється. Далі отакі свинячі ребра. І закидуємо, хай варяться десь так тридцять хвилин. Далі закидуємо подріблену картошку. І хай ще так картопля вариться п'ятнадцять хвилин. Посолимо. Добавляємо трохи олії. Тепер додаємо головний інгредієнт, від якого цей зелений борщ не може бути зеленим борщом. Щавель. Добавляємо ложку, можна і півтори, можна і дві. Все це перемішуємо. Хай так ще десь цей щавель вариться хвилин сім. Далі додаємо подрібнені яйця варені. Ну і хай воно ще так повариться. Хвилин шість, де й можна виключати. Борщ готовий. За бажанням можете додати цибулю. Можемо наливати наш борщ зелений. Додаємо сметану. Беремо хліб, приємного всім апетиту. І ось борщ готовий вам на обід. Будете знати, як його тепер приготувати. Що ж, а тепер я спробую, що в мене вийшло. Ммм, дуже вкусно. Всім советую. Готовте.